КС – це гра багата на веселі, крінжові і скандальні ситуації. І сьогодні я розповім вам про декілька з них. Про три два два і iBuyPower, KQLY я говорити не буду, мова піде про інші не менш цікаві випадки. Як тир один турнір запросив на сцену російського пропагандиста, як Valve забанили понад тридцять тренерів професійних команд, російські гравці з зетками на своїх наліпках з автографами у дві тисячі двадцять другому році, як Sergiz Demqq та їхню команду звинуватили в читерстві майже всі топові склади та багато іншого. Відео буде цікавим, якраз глянути і навернути чогось смачненького. Приємного перегляду. А якщо хочеш відпочити від гри, розважитись і, наприклад, відкрити пару скринь, але у Габена вони занадто дорогі. Не проблема, на Bloody Cases за промокодом joffy отримай сімдесят центів на баланс і відкривай все, що забажаєш. А нові користувачі мають можливість відкрити п'ять безкоштовних кейсів. Відкривай, змагайся проти інших гравців у батлах та забирай їхні скіни. Прокачуй Battle Pass, де на тебе чекає непогана зброя, і звісно ж, не обійтися без апгрейду. Коротше кажучи, тут є чим розважитись, поповнити баланс можна картою, криптою або ж скінами з КС, Dota чи Rust. А посилання з промокодом ти зможеш знайти в закріпленому коментарі. П'ять років тому у C S G O стався найбільший читерський скандал за всю історію гри. Майже п'ятдесят професійних тренерів команди були забанені за зловживання багом. Суть багу була проста, але максимально імбова. Тренери під час матчу могли зафіксувати камеру в будь-якій точці карти і залишатись там всю гру, отримуючи повну інформацію про суперників. Полетіли перші бани і забанили трьох тренерів: це Зонер з Hard Legion, Dead з MIBR та Handed з Heroic. Першим, хто почав публічно говорити про це, був Міхаїл Славінський. Він заявив, що серйозно візьметься за справу і дістане кожного, хто використовував цей баг. На той момент він уже переглянув понад тисячу демок і не збирався зупинятись. Зонер одразу зізнався у використанні бага, а от тренер MIBR також визнав провину, але виправдовувався, мовляв, не знав, що камеру можна скинути, просто перезайшовши на сервер. Так, це важко було додуматись до цього, і він не додумався. Однак уже наступного дня організатори ер ем ер провели перевірку і виявили, що Дед прекрасно знав, як вмикати та вимикати цей баг. З часом до справи долучилася СІК. Якщо хтось не знає, то це некомерційна організація, яка займається захистом чесної гри в кіберспорті. Вона встановлює стандарти, проводить розслідування, розробляє правила, навчає та карає за порушення, типу як за чити чи договірні матчі. Організація найняла того самого Славінського. Вони заявили, що перевірять понад двадцять п'ять тисяч демок, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року. Тоді ж СІК оголосили, що всі читери будуть покарані, а тим, хто визнає провину протягом десяти днів, обіцяють м'якше покарання. Перші звіти СІК приголомшив просто всіх. Були забанені тридцять сім тренерів, серед яких були й топові фахівці з тир один команд. Терміни банів були різні, від одинадцяти тижнів до трьох років. Звісно, були випадки, коли тренери незаслужено отримали баг, як український тренер Ламич, який публічно говорив про цей баг і говорив, що потрібно фіксити, але через те, що він звернувся саме до ЕСІК, його забанили. Коротше кажучи, всі, хто зловживав цим багом, ну майже всі, отримали по заслугам, навіть ті, хто й не зловживав.
Наступна історія – це щось неймовірне. Чити на лан турнірі. Так, ви не ослухались, чити на лан турнірі. Але я розпочну трохи здалеку, щоб ви глобально зрозуміли, наскільки це була проблема. В Індії тоді кіберспорт лише розвивався, і місцеві гравці рідко показували рівень, достатній для міжнародних турнірів. Але у дві тисячі чотирнадцятому році команда Wolves Team випадково отримала шанс виступити на мейджорі через те, що одна з команд розпалася і ес ел терміново шукала заміну. Після цього інциденту кількість кіберспортивних колективів в Індії зросла у п'ять разів. Три великі організації навіть об'єднались, щоб створити проект, який посприяє розвитку кс го у регіоні. Відома американська команда Optic Gaming відповідала за формування майбутнього складу. У проект вклали великі гроші, і у дві тисячі вісімнадцятому році з'явилась Optic Gaming India. Я кажу це все, щоб ви розуміли, яка колосальна робота стояла за цим. І все це обірвалось після однієї єдиної гри. Команда приїхала до Китаю на важливий турнір. На той момент Optic India займали сьоме місце у HLTV рейтингу. Під час турніру організатори раптом поставили технічну паузу, яка тривала підозріло довго. Адмін підійшов до Форсакіна, одного з гравців Optic Gaming India, попросив його нічого не чіпати і знайшов чіт. Чіт із назвою World.exe. Ви тільки гляньте на ці крінжові кадри, думаю, ніхто не хотів би опинитися на його місці. У той момент перед очима Форсакіна, мабуть, пролетіло все життя. Після цього випадку великі організації боялися заходити на індійський ринок, кіберспорт у регіоні різко пішов на спад, і сьогодні гравців з Індії на HLTV майже не залишилось. Але крінж можуть створити не лише гравці, а й організатори турніру. І нещодавно ми це побачили. Цього року відбувся великий турнір пі джі ел Астана в Казахстані. Перше, що обурило українське ком'юніті, це шоу-матч між командою пі джі ел та Winline, російською букмекеркою, у складі якої були, ну, думаю, ви самі бачите, відверті зетники та ватники.
Я, у тебя, у тебя три буквы Z, правильно, в никнейме?
Да, три Z.
Я, я одну написал.
Как говорится, Z в сердечке. Ну, в смысле, моя любимая буква.
Красава, слоняра, респект тебе, мужик, блядь.
Моя любимая это буква с детства.
Ну, буква, я понимаю.
Коротше, пояснювати тут нічого не треба. Але справжнє обурення спалахнуло тоді, коли на сцену вийшов Ілля Пелехацький, ключовий член Кіберспортивної федерації Росії, щоб вести сцену на пі джі ел Астана. Під час трансляції мейнкасту навіть доводилось вимикати звук, коли він відкривав рот. Але що це за такий тіп? Щоб ви розуміли, він креативний продюсер Російської Федерації кіберспорту. Це, по суті, державна російська структура, створена для контролювання кіберспорту у Росії. Вона відкрила численні філії у тимчасово окупованих українських містах, організовувала там турніри, аби поширювати російську пропаганду серед молоді. Тож вибір ведучого був просто максимально ідіотським. У мене в голові не вкладається, чому взяли саме його. І дивитися на це все хочеться собі просто очі виколоти, особливо коли поруч стоїть Бенкс, людина, яка постійно носить значок герба України, активно підтримує Україну. Звісно, я розумію, що поставили перед фактом, але видовище було неприємним. Тож не дивно, що українські кіберспортивні ЗМІ почали активно висвітлювати цю ситуацію і засуджувати дії організаторів.
Далі згадаємо ще один випадок, але вже на P G L Major Antwerp, який проходить у дві тисячі двадцять другому році. Перший мейджор після початку повномасштабного вторгнення. Пам'ятаєте той час? Емоції просто зашкалювали, і все це вилилось у доволі неприємну ситуацію. Як завжди на мейджорі гравці створювали свої імені наліпки, ну автографи. Здавалося б, звичайна справа, але тоді виявилось, що на наліпках трьох російських гравців з Cloud nine, це Shiro, Interz та Exile, була виділена літера Z. Українське ком'юніті це, звісно, дуже розлютило. З одного боку, можна припустити, що ці стікери розроблялись до початку війни, і гравці тут ні до чого, ніякого сенсу вони не вкладали в свої стікери. Але з іншого, літера Z вже мала чіткий пропагандистський сенс. Її цілком можна було прибрати або змінити. Свою позицію стосовно цього емоційно висловлював Сеня, а також Зевс, який сказав: якщо хлопці випадково це написали, то чому тоді росіяни це підтримують і захищають? Це дивно. Як можна підтримувати свастику? Для мене це лячно. Я багато читав про Другу світову і думаю, що таке ніколи не повториться. Але коли бачу, що росіянам це подобається, я просто в шоці. У цій ситуації хлопцям потрібно пояснити свою позицію, вибачитись та сказати, що це сталося не спеціально. Я вважаю, що зараз літери Z і V – це сучасна свастика. Її не треба видаляти з ніку, але не варто її виділяти або демонструвати, бо це символ війни. І той, хто це робить, підтримує війну. Цивілізовані люди не хочуть війни, тим більше в Європі. Ті, хто показують Z, підтримують агресію. Проте був і позитивний приклад, наприклад, Перфекто, який у своїй наліпці намалював знак миру. Вандерфул, Sergiz, Джекі, Demqq, всі ви знаєте цих хлопців, тоді вони грали всі в одному складі. Ну майже. Demqq замінив Вандерфула. Але не всі знають, як вони опинились в одному з найбільших читерських скандалів на теренах колишнього ес ен де. Команда була молодою, сформованою навесні дві тисячі двадцять першого року. Їхній перший великий турнір – це Epic Six Liga, де вони показали дуже пристойні результати. Я б сказав, непристойні. Навіть вигравали в Гамбіт. Але те, що сталося в плей-офф, шокувало всіх. Команда просто розмазала Наві та Virtus Pro. Як так? Абсолютно невідомий колектив раптом знищив фаворитів турніру. Звісно, у це важко було повірити, і відразу почалися розмови про що? Звісно ж, чити. Дехто помітив, що на записах матчів гравці Акума дуже часто дивилися на радар. Нічого дивного, усі туди іноді заглядають. Але ці робили це занадто часто, особливо перед важливими виходами, чого у звичайній грі не робиться. Після чого ідеально читали позиції суперників. Почали з'являтися медійні особистості та професійні гравці, які не соромілись прямо звинувачувати Акума у використанні читів, а саме радархаку. Радархак – це програмне забезпечення, що дозволяє бачити всіх суперників на карті в реальному часі. Гравець команди Sensei відповів у соцмережах: якщо ми маловідома команда, це не означає, що ми слабка команда. Після цього організатори турніру перевірили комп'ютери гравців Але нічого не виявили. Ком'юніті одразу почало хейтити організаторів, мовляв, звісно, ви нічого не знайдете, це ж сторонній софт. Коли інші команди побачили, що доказів так і немає, чотирнадцять з шістнадцяти учасників турніру написали листа безпосередньо Valve. Такого не було ніколи за всю історію кіберспортивного КС. У листі вони просили Valve провести власне розслідування щодо Акума, але компанія нічого не зробила. Ну звісно, це ж Valve. Пізніше команда взяла участь у наступному турнірі вже під егідою StarLadder, більш досвідчених організаторів. І ось тут гра пішла набагато гірше. Чомусь більше ніхто не заглядав у радар кожні кілька секунд, а результати різко впали. Ще трохи вони протримались, tier три турнірів, і команда розпалась. А щоб я не розпався, ваш лайк – це найкраща підтримка для мене. Краще може бути хіба що підписка на канал. Всім дякую, хто був зі мною до кінця, на зв'язку.